Сказ у Черкасах. У місті зафіксований випадок небезпечного захворювання серед домашніх тварин. Скажена кішка покусала і подряпала відразу чотирьох людей. Серед потерпілих і маленька дівчинка. Інцидент трапився в мікрорайоні Луначарського на вулиці Грибній. Усім надана необхідна медична допомога та розпочато курс антирабічних щеплень. Працівники санітарно-епідеміологічної та ветеринарної служб запевняють, що обійшли кожен двір Луначарки. Під час рейду виявили дитину, травмовану домашньою кішкою. Потерпілу направили на консультацію до травмпункту Черкаської обласної дитячої лікарні.
Якщо трапляються такі випадки, що отримали покус від тварини домашньої чи дикої, обов'язково необхідно зробити собі промивання рани мильним розчином, потім обробити рану йодом або спиртом, що є, і обов'язково звертатись за медичною допомогою в травматологічний пункт.